Уявіть собі світ, де саме ваша ідея змінює життя людей. Не чужі методики, не запозичені інструменти, а ваш унікальний шлях, за яким підуть інші. Якщо ви працюєте з людьми, тренуєте, консультуєте, допомагаєте, наставляєте, у вас вже є знання, які можуть стати ідеальною основою для трансформаційної гри. Але давайте чесно, от зараз, скільки разів ви використовували чужі техніки, книги, колоди, ігри, захоплюючись ними, але розуміючи, що теж хотіли би бути автором. Чи ви могли б е, ним стати, задаєте собі питання? А можливо, вже обдумуєте ідею, як це зробити краще, глибше, точніше. А тепер уявіть, що у вас є своя авторська гра, яку створили саме ви. Так от, гра, яка працює за вашими правилами, з вашими методиками, з вашими підходами. І саме ця гра приносить вам дохід, залучає клієнтів, просуває ваше ім'я, поки ви просто граєте з задоволенням. Або після гри ще й вистраюєте таку е, індивідуальну роботу, супровід е, системної роботи після виявлення ключових точок в самій грі, роботи з учасниками. Що відбувається, коли ви стаєте авторами гри? У вас, по-перше, є унікальний такий продукт вже, який робить автоматично вас експертом у вашій сфері. Ви виходите, це вже по-друге, за межі консультацій та сесій, отримуєте новий інструмент впливу за вашою ідеєю та напрямком роботи. І е, трансформаційна гра може бути як е, таким індивідуальним е, інструментом і формою роботи, так і лід-магнітом для е, того, щоб сформувати собі довготривалі практики та систему роботи. Далі ще хочу сказати три Ваша гра працює на вас, навіть коли ви не встигаєте працювати самі. Тобто люди, які про вас вже почули, до вас вже прийшли, вони можуть, це я вже вам за своїм досвідом скажу, приходити до вас не одразу, а через рік, через два роки, через декілька років ця гра продовжує е, впливати на е, вибір тих, хто з вами спілкувався. Бо вони будуть пам'ятати тоді, коли в них вже будуть від, е, зміни в їхньому житті. І четверте, люди захочуть грати в вашу гру не тому, що вона чергова, да, якийсь черговий інструмент, а тому, що вона дійсно дала і дає їм результат, який створений саме вами, за допомогою спілкування з вами. А тепер, увага, найцікавіше, ми допоможемо вам створити вашу гру. І ви не просто отримаєте теорію, ви разом з нами реально створите авторський продукт за два місяці, за чотири зустрічі і між ними ще основна робота від ідеї до готової гри з полями, з МАК-картами, з карточками, з інструкцією та ігровим процесом. І найважливіше, ви через отаку методику е, навчитеся створювати вже надалі свої ігри, які хочеться купувати вже іншим. Ігри, які допомагають людям змінюватися, проживати важливі внутрішні процеси та приймати рішення. І, звичайно, ми запрошуємо вас на курс зі створення трансформаційної гри не просто на навчання, а на можливість вийти на новий рівень експертності у вашій професії. Головне питання: якщо не зараз, то коли? І якщо не ваша гра, то чия? Тому я запрошую вас, приєднуйтеся до нас, створіть свій унікальний інструмент, свою авторську трансформаційну гра, гру. Коли ми з вами починаємо? У нас формат онлайн, як ви знаєте, тривалістю буде два місяці. Це будуть чотири зустрічі в Zoom по четвергам, починаючи з тринадцятого березня, тринадцяте, двадцять сьоме березня, десяте квітня, двадцять четверте квітня, де між зустрічами буде обговорення, питання, ідеї, завдання в Телеграм за потребою наше спілкування і опрацьовування е, нашої нової авторської трансформаційної гри. Звичайно, стає питання, яка ціна? Вже зараз можна забронювати курс за ранньою передплатою з сьогоднішнього дня, з вісімнадцятого нуль другого по нуль перше нуль третє, по перше березня, курс, щоб створити свою авторську трансформаційну гру, нагадую, з картками, колодами, взяти цю систему роботу лише за дванадцять тисяч гривень. Тобто можна забронювати за низькою ціною. Нагадую, що ігри трансформаційні, коли автор вже працює з ведучим, коли передає ведучий гру, гру, ціна на авторський продукт значно вище, залежно, звичайно, від того, що ви туди вкладете, яку методику, яку систему, чи будуть додаткові матеріали ще до трансформаційної гри. Тобто ви вже будете мати за цією сумою продукт, який можете розповсюджувати, навчаючи інших ведучих. Далі ціна з першого березня по десяте березня буде зростати. Вже буде ціна за курс вісімнадцять тисяч гривень. Звичайно, ми працюємо з вами і можна розглядати <clears throat> і оплату частинами, і розсрочки оформлювати. І хочу вам сказати, що з десятого березня по тринадцяте березня, і в день тринадцятого березня можна прийняти, звичайно, рішення, але ціна вже буде коштувати за курс двадцять дві тисячі гривень. Тому приймайте рішення, долучайтеся, якщо ви давно мріяли про створення саме свого авторського продукту, з яким ви можете працювати в своєму напрямку, зробіть крок прямо сьогодні. Пишіть е, нам у особисті повідомлення, можна е, прямо в Телеграм, можна у Фейсбук, тобто знаходьте нас та бронюйте свою участь. Кількість обмежена, багато брати не будемо майстрів, ну, щоб робити ефективно.
Які будуть питання, задавайте, завжди будемо раді вам відповісти. І я хочу сказати, що вже в нашій команді, як, з якими я обговорювала, вже є ідея, яка гра буде найбільше ефективна, затребувана, актуальна саме зараз, саме в цей час. Але, звичайно, будемо чекати на ваші ідеї. Пропонуйте, приєднуйтеся.